Привіт усім. Зараз ось редиска росте.
Спасати редиску від морозів,
Спасати редиску буде. Бо кажуть, що мороз буде конкретний. Зараз трошки її приподніму над землею.
щоб не торкалася плівка.
Так. Щоб плівка не торкалася землі.
А то у нас уже було таке, воно тоді плівка торкається і поприхвачувало. Надо такий купол зробити. Трошки приподняти плівку. Вже ж така редисочка гарненька. Вона яка посходила вона.
А то гарненько, є.
Та вон Кіровоградська чи Черкаська області сніг лежить.
Та сніг не страшний.
Якби морозів не було тільки, ну.
Да.
Ну да, сніг то таке. Ось воно ж і сонечко ще трошки на небі блистить, то він розтане.
Пройшов і розстав.
А ото як мороз, то, то вже й не, не дуже гарно. Та ти прямо в рядок отут забив.
І що? То ми сіяли так. Було б чотири рядка, я б не забив. Так.
Ти прямо гвіздок із шляпкою, як шиферину б'єш.
А то ж старий знайшов.
Саша, обережно, не наступай на редиску. Трошки ногу вивертай. На міжряддя.
Я не наступив.
А то ти затопчеш редиску, поки зробиш конструкцію свою.
Ну да, там, щоб цих не було ніде таких сучків, щоб не подрало пленку. Чи гвіздків. Ото проволока там нічого, загнута вниз.
Тут загнуто.
А,
Тут не загнуто.
ну да, там де такі сучки здорові, чи проволока, щоб ото порве плівку. Воно ж якби вітру не було, а так вітер. Ось, ось диви, натягнута якось на картошки плівка, так гарно стоїть. Та зараз і тихенько, то. Ой, смородинка зелена вже яка. І абрикоса вже розцвіта. Вже квіточки такі, воно таке, як завжди, квітень.
Тобі квітень.
Отакий і квітень. Давай я тут стану ногою.
Да, вставай.
Так, а лопату ж не взяли прикидати?
Не взяли.
За лопату забули. Ну, давай я піду принесу лопату.
Іди. Так, ну що, ото порядочок. Як не накрив, зараз трошки ще придавлю десь і все вже не буде. Мороз туди не добереться. Зараз краєм там трошки попридавлю і все, і буде порядок.